Всім доброго дня! Сьогодні в мене буде такий анонс вам іменно для тих людей, які люблять гортензії. Ми замовили з Голландії близько 20 сортів гортензій, якщо не більше там у нас буде. Може, навіть більше буде. Це літрові горщики, двохлітрові горщики, це двохрічки, трьохрічки гортензії, які будуть в наявності весною. Я думаю, що все буде добре і ми їх отримаємо. Так що, якщо ви бажаєте собі придбати нові сорти гортензії, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в групу Вайбер. Група в Вайбері називається «Гортензія». Ви можете туди приєднатися, і там буде список гортензій, яка буде в наявності весною 2024 року. Перейшовши до мене приватне повідомлення, ви таким чином можете замовити цю гортензію собі на весну. По ціні буде цінова політика, буде тоді, коли прийде ця гортензія і буде в наявності. Так що, хто бажає собі зробити колекцію крупнолисної гортензії, будь ласка, переходьте в групу. Значить, групу я прикріплю в шапці профіля під цим відео. Це буде для Тіктока. А для YouTube каналу усі ссылки на телеграм-канал, на Вайбер, Інстаграм будуть під відео. Так що хочу також вас привітати із наступаючим Новим роком і бажаю всім нам терпіння і перемоги, і здоров'я дождатися перемоги. А перемога буде і буде скоро. Я в це вірю і я думаю, що це буде скоро. Так що віримо нашим Збройним силам. Їх також вітаю із Новим роком і бажаю їм здоров'я. І ще раз здоров'я. І, хлопці, бережіть себе. Бережіть себе, ви нам треба живими. А вам, будь ласка, хто любить гортензію, переходьте по ссылкам і замовляйте. Всім дякую. Якщо вам це відео було корисне, поділіться друзями і поставте лайк.